Починаємо, на жаль, з трагічних новин із Харкова. Росіяни продовжують тероризувати обласний центр. Сьогодні в місті прогриміло близько 10 вибухів, горять кілька будинків і супермаркет. Російські терористи нанесли близько 10 ударів по Харкову, повідомив спочатку Олег Синегубов, очільник Харківської обласної військово-цивільної адміністрації. Є пошкодження цивільної інфраструктури та потерпілі. Станом на зараз відомо про те, що кількість постраждалих у Харкові уже зросла до 41 людини, і серед них, на жаль, 5 дітей. Загалом повідомлялося про те, що постраждалих найбільше у Салтівському та Немишлянському районі. І крім того, в обласній військово-цивільній адміністрації зазначили, що серед поранених двоє медиків і лікар у важкому стані. В результаті обстрілу було пошкоджено і торгівельний центр, повідомили в ОВА. Синегубов каже, що серед пошкодженої інфраструктури внаслідок ворожих прильотів, зокрема, як я вже сказала, торговельний центр, об'єкт спортивної інфраструктури, а також житлові будинки. Ну і ще один із ударів прийшовся по району приватної забудови. Про таке повідомив уже мер міста Ігор Терехов. Він пише, що один з ударів росіяни здійснили по району приватної забудови. За його словами, горить супермаркет та двори будинків. Є постраждалі, в тому числі медики. От я вже якраз зазначала про те, що серед постраждалих двоє медиків і лікар у тяжкому стані. Відреагував на сьогоднішні терористичні обстріли Харкова і президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що Росія знову тероризує Харків, удари по цивільній інфраструктурі, просто по місту. Усі необхідні сили, за його словами, для рятувальної операції залучені. Ну і так само прокоментував російський обстріл цивільної інфраструктури і уповноважений з прав дитини Дмитро Лубінець. Власне, він підкреслив, що у місті, знову ж таки, є пошкоджені як торгівельний центр, об'єкт спортивної інфраструктури, житлові будинки. Ну і так само відреагував на те, що серед постраждалих є діти. Повідомлялося про те, що станом на зараз як мінімум 6 дітей дістали поранення і могли бути постраждалими внаслідок сьогоднішніх обстрілів Харкова. Зазначу, їх було близько 10. Детальніше про ситуацію розповість Анна Черненко, наша кореспондентка прямо із Харкова. Аню, мої вітання, дуже дякую, що ти з нами на зв'язку. Розповідай, що зараз відбувається в місті.
Вітаю, попри все, вітаю. Зараз ми якраз знаходимося, скажімо так, в дорозі між одним об'єктом, який обстріляли, їдемо до іншого, бо на місцях практично всіх прильотів ще тривають певні операції з порятунку, з того, щоб мінімізувати наслідки прильотів. Але, як вже бачили на відео, ці місця дійсно вони дуже, дуже болючі. В плані чого? Неділя і російська окупаційна армія, вона била по місцям потенційним масового скупчення людей. Інакше це назвати не можна, тому що вже названо нашим головою обласної військової адміністрації, били по будівлі палацу спорту, де в неділю займаються спортом. Просто в гуртки приходять як діти, так і дорослі. Сподіваюся, що там не буде загиблих. Ми от в перші хвилини після удару, не буде поранених. Ми в перші хвилини після удару змогли туди доїхати. Трошки пізніше покажемо ці кадри. І от перший огляд не було нікого, ми не побачили нікого, хто міг постраждати. Наші колеги, журналісти надавали разом із волонтерами допомогу, надали допомогу двом людям, які знаходилися неподалік цієї будівлі. Зараз теж вирушимо трошки пізніше по часу перевірити ще раз, чи не було там нікого. Сподіваюся, що все ж таки не буде нікого там під завалами.